Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Україна відночі під ракетно-дроновою атакою росіян. Вона триває досі. Водночас мапа руху ворожих повітряних цілей над територією України вже з'явилась в моніторингових каналах. І просто зараз можете її побачити на екранах. Це шахеди та ракети різного типу одночасно гатили по регіонах України з декількох напрямків. Зараз, до речі, повітряна тривога ще досі триває в кількох регіонах. Ось актуальний стан мапи, але принаймні загроза від російських мігів, через яку червоними ще півгодини тому були всі області, без виключення, наразі минула. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру в більшості регіонів України запроваджено аварійні вимкнення, зокрема в столиці, в Київській, Житомирській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Також вони тривають на Полтавщині і Сумщині, про це повідомляють обленерго. Усю ніч під ударом ворога була енергетика. Таку заяву на офіційному телеграм-каналі оприлюднило профільне міністерство. Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися там, де це дозволяє безпекова ситуація. Цієї ночі та на світанку під ракетним і шахедним ударом опинилися, нагадаю, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина, Одещина, Кіровоградщина, Чернігівщина, Черкащина і Сумщина, а також місто Київ. Лише на столицю ворог спрямував із десяток балістичних ракет і велику кількість Б П Л А. І на тепер в Києві вже двоє загиблих та п'ятеро поранених. Всю ніч Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі і руйнування в чотирьох районах столиці. Найбільше постраждав лівий берег міста. В Дарницькому районі палало дві багатоповерхівки. Є щонайменше двоє потерпілих, серед яких дитина. У Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, там двоє загиблих. Також пошкоджене приміщення медичного закладу, зафіксовано ушкодження фасадів та загоряння в Деснянському районі та Печерську. Інформацію про потерпілих ще уточнюють. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка Т С Н Олена Гущик. Звідти привезла свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут зо сорок, зо п'ятдесят автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, всі, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. От. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин сорок, година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки П П О, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. Ой, Боже мій, де воно йде? О, Господи, Боже мій. Йди до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмара від роботи П П О. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, Т С Н один плюс один.
Троє людей загинули цієї ночі в Київській області. Країна-терористка вбила жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, шестимісячне немовля і дванадцятирічну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через російську атаку постраждала також інфраструктура залізниці, є знеструмлені ділянки, деякі поїзди курсують із запізненнями та змінюють свої маршрути. Зокрема, потяг Івано-Франківськ-Черкаси, який вже перебуває в дорозі, змінює маршрут в межах Київської області. Орієнтовна затримка тут до двох годин. Також зміненим маршрутом рушить потяг Черкаси-Київ, затримка в дорозі близько години. Попереджають і про можливі перерви та зміни в русі приміських поїздів.